Сьогодні ми на, знаходимося на головній площі Новопскова. У нас святкова ялинка, з'явилися сніговички. Також на свято завітав губернатор. А ось наша новопсковська молодь. Е, Добрий вечір.
Добрий вечір.
З наступаючим вас Новим роком.
Добрий вечір.
Скажіть, е, як вас звати, хто ви?
Андрій.
Сергій.
А ви звідки?
Новопсковського району, Можняківка.
Ой, м- Можняківка гуляє. Тож прошу привітати всіх нов- жителів Новопсковського району з Новим роком. Що хочеться побажати, будь ласка, камера ваша.
Вітаю, вітаю всіх жителів і жителів Новопсковського району зі святом, з наступаючим дві тисячі сімнадцятим годом. І дай Бог його прожити лучше, чим ми прожили шістнадцятий.
Щастя, здоров'я, всього самого лучшого, щоб не було війни.
Які, які чудові побажання, хай вони збуваються. А я нагадую вам, що ви всі новини Новопскова і Новопсковського району можете побачити на каналі Тетяна Соловйова. І якщо ви маєте змогу привітати новопсковчан з Новим роком, приходьте на головну ялинку і до зустрічі вечором.